А, Респондент... а за що я розписуєш? За, за порушення правил дорожнього руху згідно статті 122 частиною першої. Ні, не, 1. не, не за копію. За копію? За де дорожню. де за копію? От, будь ласка, копія мою uh -huh. отримано. Тут підпис. Тут ще один третій підпис. За, За те, що я вам роз'яснюю, ставшись третій. Роз... Дійшли, ні, то... ні, чекайте, як не дійшли? Якщо ви вже винесли по наступну постанову, може в мене були якісь клопотання? Ви мені навіть не заявили 268. Може, це не я ставив машину, ви мені не дали ніяких доказів, що я ставив машину. Сьогодні знову розглянемо ситуацію. Як співробітники поліції штрафують? Без доказів водія порушують його права. Тобто стандартна ситуація, з якою може зустрітись кожен водій. Я думаю, що я, скоріше всього, приїду до вас в Кам'янку, напишу заяву на скасування, бо мені немає сенсу їхати в суд, платити судовий збір. Просто ну, скасують його через 63-ю 268-ю. Це буде алгоритм дій водія, якщо ви зустріли такого співробітника поліції, який стверджує водій. Ти порушив правила дорожнього руху. І так, розпочинаємо. А за що я за що я розписуєш? За порушення правил дорожнього руху згідно з статті 122 частиною першої. Ні-ні, розписуй за копію. За копію. Де, де за копію? Пошту, будь ласка, копія uh -huh. постановою ми отримана тут підпис. Тут що я вам роз'яснив, що ви маєте право оскаржувати дану постанову на протязі 10 днів або 15 днів маєте правоплату. В разі несплати сума страху зросте, складатиме 680 гривень, так як зараз вона становить 340. А угу. От -от. 268 не роз'ясняли. 63-го не роз'ясняли. 63 третього, ви маєте право не свідчити на ну, то, вже, ви можете мені роз'яснювати, Коли ви не, не подав Як дуже часто буває, співробітник поліції дочитує права водія вже після складеної постанови. Знову беремо відповідну літературу і доносимо поліцейському. Поліцейський, ви порушили процедуру розгляду справи. Ви повинні були зачитати та реалізувати мої права під час розгляду, а не після. А якщо ви таке робите. Така постанова є незаконною. Тут ще один третій підпис. Чекайте, як не дійшли? Якщо ви вже винесли по наступну постанову, може, в мене були якісь клопотання, ви мені навіть не заявили в 68-му, може це не я ставив машину, ви мені не дали ніяких доказів, що я ставив машину. Далі, співробітник поліції без доказів, без фактичних даних. Штрафує водія. Такий штраф є незаконний, і про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Якщо поліцейський не пред'являє вам докази, одразу відкриваємо відповідне рішення і наголошуємо на тому, що поліцейський, якщо тут зазначено, що без доказів ви не маєте права штрафувати водія, ви не маєте права цього робити. Фіксуємо це, якщо складає незаконну постанову, в подальшому ми її оскаржуємо. Далі, співробітник поліції в постанові зобов'язаний зазначити, яким технічним приладом зафіксовано адміністративне правопорушення, яка повинна бути фіксація. Суб'єкт це водій, транспортний засіб, тому що всі ці дані вносяться в постанову. Якщо в постанові немає технічного приладу, така постанова є незаконною. І знову про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. Просто я підійшов до машини, висуваю правопорушення. Значить, я за копією розписався? Так. Зараз, зараз, наприклад, я тут можу написати не ознайомний. Добре. То що, тут, тут, неознайомлений. тут, будь ласка, дайте, я ще поставлю під. Я напишу просто неознайомолений. Добре. Ось тут де галочку, угу. будь ласка, тут за Ось під Так само. Тут пишу не це не ознайомлено, це я кажу. Не, не. Ось. А тут закоплює під. Так само на там там. Та та, я просто написав на знайомому віку. Боже мой, йо. Ви? Ніч. Це ваше, це моє. А можна ще знати, звідки ви є і ваше посвідчення? Будь ласка, зараз. Де ми хто? У вас не через суд стартова. А, а е, яка? Яка дозволяла тоді. Може, 374-та? Чи 347-го? 340. Ні, не 340. Uh, uh, ну, якось там є у ваше та внутрішнє, так? Да? Не внутрішнє. No, ну, як, uh, як не внутрішнє, а воно Міністерство. 437. 437 постанов Також, коли було перше посвідчення, яке видавалось. Uh -huh. Коли видавалося, було такого зразка. Потім йшло на 11. А знаєте, на що зараз міняють посвідчення? На що? Бо ті посвідчення вказується, що ви зараз маєте. Так. При вторгненні на Сході дуже багато поліцейських пішли. За Росію угу. і зв'язку з тим, вони написали відповіді. Зв'язку з тим, що може бути підробка документів, вони зараз міняють посвідчення нові. тому що в УПП на перфецьку вже поміняли нові, але вони все рівно не не зразку, який має бути. Важе немає. Ви, ви бачили, що посвідчення не посіхтовому його видав? Просто підпис неодноразово піднімали питання стосовно посвідчення службового посвідчення співробітників поліції. Відбулися певні зміни, тому що до цього часу ми бачили, що вони пред'являють. Додаток до жетону. А що там зі службовими посвідченнями співробітників поліції? Рекомендую переглянути даний матеріал. Посилання на нього лишаю в описі. Посвідчення має бути прізвище, хто вам його видав, а там стоїть просто підпис. Таке не може бути. Якщо в мене пише посвідчення водія, і там пише, хто його видав і стоїть підпис. А у вас на посвідчення не може. У вас це є додаток до речі, у вас є порушення. Чому а тому, що не видно нагрудного знака? Він є на грудонно. Ну, він, він є, але його не видно. Не забуваємо про те, що на грудях співробітника поліції розміщується жетон. В подальшому ви можете його зафіксувати для того, щоб встановити посадову особу. Але співробітнику поліції заборонено згідно закону України про національну поліцію, приховувати його є чітка. Заборона. Це є додаток до жетона? а по-друге, це є дозвіл на вашу зброю. Ні-ні. Ну, mm, ну, я, e, я вам скажу, дивіться, no. а з чого ви взяли, що це є додаток до жетона? E, ну Тому що, наприклад, якщо я вам покажу банківську карту, то буде моє прізвище і ім'я і скажу, що це посвідчення водія. Ви як скажете, як воно має виглядати? Добре, ну добре, тоді на ну, тому давайте зупинимося докладніше. Так. E, всі беруть приклад, що там посвідчення. Так? Нема так. посвідчення, не пишуть, це посвідчення. Там, ну, там і не пише, що це додаток до жетона. Ну так, але має бути службове посвідчення. Дивіться, відкриваємо статтю про національну поліцію 5.1. Так, і там пише, що що поліція має мати, чим вона відрізняється. Правильно. Однострій, однострій, службове посвідчення, посвідчення. і спеціальний жетон. Правильно службове посвідчення я показав таке, яке надало міністерство. Ви показали спеціальний жетон, це є нагрудний знак. <рес> це, вот це нагрудний знак. Це а, це, а це є спеціальний жетон до нагрудного спеціальний знака. Ви розумієте, посвідченні ніколи не пише, що власник даного посвідчення має носити зброю. Бо посвідчення, хто є такий, що ви мені показуєте дозвіл на зброю. Дозвіл на зброю є, на якому пише дозвіл ви зброю, маєте його собою? Є такий дозвіл на зброю? Ви, вас ви не маєте з собою, бо ви маєте той жетон свій. Спеціальний. Нам, як органу поліції, дозволяється носити зброю. Це ж Ну, так, але а хто є такий, що ви мені показуєте? Ну, ви є людина. Ви мені не маєте права показувати дозвіл на зброю. Чому я вам О, Я вам показую зміни? Бо, не... бо я не той орган, який ви мені маєте показувати. Ви мені маєте показати службове посвідчення і ту інформацію, яка в ньому має бути зазначена. Окей. А тут є Окей. написано дозвіл на зброю. Нам забезпечило нас міністерство тим, що забезпечило. Mm. І ми керуємося тими наказами, актами. У вас ведеться відео? Так, так, я ж. А ще можете назвати номер реєстратора, щоб якщо треба буде витребувати? 1149. 11.49, реєстраційний. Та я думаю, що я, скоріше всього, приїду до вас в Кам'янку, напишу заяву на скасування, бо мені немає сенсу їхати в суд, платити судовий збір. Просто ну, скасують його через 63-ю, 63.268. На даний час, під час складання адміністративного матеріалу, як це відбувалось на даному відео, поліцейський тепер має законне право перевіряти вашу автоцивілку. Якщо вона відсутня, буде штраф, тому рекомендую перевірити чинність вашої страховки. Ви мені доказів не показували, бо я вас їх не просив. Ваше повне правомога до докази. Але я але я не міг ніякі стоїть з порушенням. Вот вас і вас безпосередньо. І так, що ми маємо по даній ситуації? Дана ситуація демонструє те, що кожен водій може отримати незаконний штраф. Співробітнику поліції не потрібно зачитувати вам ваші права. Співробітнику поліції не потрібні докази вашого порушення. Він просто виконує план. А в подальшому даний водій вирішив оскаржити цю незаконну постанову і звернувся до керівника даного. Поліцейського. Посвідчення? Де, де, де нагрудний знак? Прошу пана, Посвідчення? Де, Володя, виведи чоловіка для того, щоб показав, що я. Вибачу. Вибачу. Хто, хто вимагає, я вийшов? Червоє поліції. Прізвище Бузько. Бузько, Володимир Юрович. ви поліція, місто Каменка Буська. Так, що, що я, що я маю вийти? Е, щоб глянути, що ви маєте з собою, так. Забороний град, що вас не видає. Так. Оглядаєте? Чим справа? А чи я маю на вулиці виглядати? Там дуже буде цікавий відеоматеріал. Там дуже цікавий керівник райвідділку. Але ви даний відеоматеріал зможете побачити пізніше, тому рекомендую підписатись на мій канал для того, щоб розуміти та знати, як користуватись своїми правами, якщо вас зупиняють співробітники поліції. Відео було корисним для вас. Підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку стосовно цього лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є Мій Телеграм та моя пошта. Буду роз'яснювати по кожній ситуації, на що необхідно звернути увагу для того, щоб не порушували ваші права. До зустрічі, друзі!